Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну таку тему, про інфлюенсерів та блогерів. Підписуйтесь на, на мене, я вам буду розповідати, чому я вирішила зробити таке балакуче відео сьогодні. Справа в тому, що не так давно я побачила відео. Було відео це одної жіночки, яка розповідала про те, як ем, негативно на нас впливають відео інфлюенсерів, блогерів, що через, саме через це ми купуємо багато-багато-багато всього. І потім просто, просто мені здається, декілька днів тому я натрапила на відео, це вже було відео іншої е, дівчини, у неї є YouTube канал, і він не дуже великий, там десь, ну, на той момент було десь, може, тисяча з чимось е, підписників. І вона зробила відео на кшталт «Я без грошей», тому що ось інфлюенсери, парфумо, парфумерні інфлюенсери інфлюенсують так, впливають так на мене, що я всі гроші витрачаю на парфуми. Я не хочу е, давати, е, давати посилання на ці відео, не тому, що я не хочу, щоб ви це відео подивилися, їх можна знайти, це отак дуже-дуже легко в цьому, в Ютубі. Тому що просто не, не хочу, що може там хтось захоче там їм хейт якийсь е, наслати. Ці жіночки мають, на, мають право на своє, на, на свої думки. Я не можу сказати, що я не згодна з ними сто відсотків, я не згодна з ними в одному. Зре, врешті згодна. Зараз все розповім. Коротше кажучи, я не згодна, тобто я згодна з тим, що дуже багато інфлюенсерів, і це буває дуже-дуже часто, які ось, наприклад, якийсь новий парфум, да, ось їм прийшов новий парфум, і вони розповідають, це оцей парфум, ось якщо в тебе його нема, ти просто ніхто. В тебе життя іде не так, тому що в тебе нема цього парфума. А коли він в тебе буде, то в тебе все буде добре. І я розумію, що багато людей може там сидять, думають, да? Наприклад, щось у них там в житті, ну, не так добре зараз. Да? І нічого такого критичного, але щось не так добре, щось не дуже я якось. І думають, ну може насправді я ось куплю цей парфум і все буде краще. Люди, ми з вами розуміємо. Якщо хтось не роз, розуміє, я спробую трішечки це донести до вас. І ем, якщо ви думаєте, а хто це така, щоб до нас щось донести, я ем, У мене, я, коротше кажучи, кандидат економічних, економічних наук, і у мене мій major був якраз е, маркетинг. І, тобто, якусь там річ, одну, дві, три, я розумію про те, як діє реклама, як вона діє на людей, як вона впливає на нас, як вона впливає на те, що ми хочемо все купити. Я я розумію, але я в чому не згодна з тими жін, жіночками? В тому, що це, оці їх відео, воно було про те, що не слухайте, не слухайте, не слухайте оцих блогерів, відписуйтесь. Я це відео, я вам його розповідаю, як з боку інфлюенсера. У мене невеликий канал, ви самі це знаєте, бачите, у мене навіть немає десяти тисяч підписників, але навіть незважаючи на, на це, я розумію, що є такі люди, які насправді е, слухають мене, і деякі аромати купують по моїх, е, по моїх порадах, і дуже часто мені про це пишуть. Тобто я теж інфлюенсер, хоч і невеликий, але теж інфлюенсер. Е, і я це роз, розумію, що у мене теж є якась, ну, скажімо так, відповідальність. Але не всі інфлюенсери, які роблять от такі відео, наприклад, от саме ті, хто вам буде казати, що якщо у вас нема такого парфуму, то ваше літо буде не літо. Ось у вас буде цей парфум, і літо двадцять двадцять чотири буде ваше. Ну, знаєте, такі є техніки, і їх використовують дуже-дуже часто. Потрібно розуміти, що аромат не зможе ніяким чином змінити життя. Якщо інфлюенсер каже, що оцей аромат, він змінить то, як вас люди е, бачать. Це не зміни, як вас люди бачать. Це максимум, що може змінити, як вас люди відчувають ольфакторно. Тому що на вас буде парфум, якого раніше не було, або ви зовсім не користувалися парфумом, і тут ви пішли, купили парфум, і ось ви якось не так вже пахнете. Це і все. Але ж, ну, це потрібно розуміти і, і, і взагалі рішення про те, купувати чи не купувати, воно наше, воно ось того, ось тієї людини, яка буде використовувати парфум, бо вона платить за цей парфум. І я вам потім ще трішечки це доведу е, наприкінці. Розумієте? Тобто для мене оці два відео, я згодна з тим, що є дуже агресивні техніки. Є дуже агресивні, є дуже такі, знаєте, коли оці відео, ці шорт, і там ото показують, і там все, все так класно знято. Я так не вмію знімати шорти, я взагалі не вмію добре знімати І там така якась жіночка, так класно вдягнута, і там вона каже, ось оцей парфум, він просто, ви станете бажаними для всіх людей, і ви так думаєте, а у вас, наприклад, в е, житті, в, е, скажімо так, романтичні стосунки не дуже там щось, і ви так думаєте, боже, цей парфум мене зробить просто бажаною для всіх, для всіх людей. І я його хочу, оцей парфум. І, ну, я розумію, ну, але це техніка, люди, це просто техніка. Є такі, і ви повинні зрозуміти ще одну річ. Є такі е, ютубери, є такі інфлюенсери, тіктокери, інстаграмщики, яким просто цей, ці парфуми присилають. Мені, наприклад, мені не присилає ніхто нічого, ні, ні, ніяких парфумів. Хотілося б мені, а вже ж. Я навіть це не приховую, а вже ж. Мені б дуже хотілося. І навіть мені б навіть хоті... мені б навіть було достатньо пробників, бо мені хочеться вам розповісти про нові, про нові аромати, деякі я їх просто не можу купити, бо їх у нас нема, а деякі у них нема пробників, і, і купувати завжди цілий парфум, це мені не треба. Тобто, так мені б хотілося, і я це не приховую. І є такі люди, які інфлюенсери, які вони, вони роблять навмисно цю рекламу, таку агресивну, таку давай, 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 купуй, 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 це тобі потрібно. Якщо у тебе це буде, то у тебе все буде гаразд. Ви просто передивіться того ж самого інфлюенсера через там два тижні, ви подивитесь, що він чи вона каже ті ж самі речі про інші парфуми. Тому що ці парфуми були прислані, наприклад, для огляду. І контракт у них такий, що ось ти зробиш огляд. І у них така, у них такий, як би так сказати, модус операнді. Вони так роблять, у них така агресивна реклама. А є інші. Є інші інфлюенсери, яким так само приходять ці парфуми, так само безкоштовно, і вони вам показують, оце такий парфум, він пахне, я не знаю, там мімоза та троянда. Якщо вам подобається, в інфобоксі є посилання, від мене ще мінус п'ятнадцять відсотків, купуйте. Все. Це теж реклама. Тобто, мій меседж до вас, я дуже хотіла, щоб ви е, ставились до інфлюенсерів, до блогерів як до реклами, бо це і є реклама. Це і є реклама. Бо я вас просто можу запевнити, коли у людини немає оцього інтересу, у тих людей, які отримують безкоштовно за рекламу, у них є інтерес, бо вони хочуть, щоб їм присилали постійно, щоб вони робили огляди, щоб у них люди були, щоб у них була ще і монетизація. Тобто їм це цікаво, вони будуть використовувати такі техніки, вони будуть це казати, вони будуть казати, що без цього парфума ви ніхто. Отак, послухайте. Але ми повинні зрозуміти, що це просто, люди, це просто реклама. Це таке саме, як, наприклад, ви бачите по телебаченню рекламу морозиву, наприклад, да? Нове морозиво. Ось зараз літочка, літочко, спека, морозиво. Білий шоколад, малина і фісташки. І там таке, там така реклама, така класна, ви йдете купувати це морозиво, ви його, е, е, ви його куштуєте, і ви роз, розумієте, що воно не, не смачне. Воно не смачне, тому що воно дуже солодке. Ну, морозиво потрібно, щоб воно було солодке, бо це ж морозиво. Але це дуже так, дуже солодке, це просто. Е, і, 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 оця, і оця малина, і там оці кісточки, і вам це не подобається. Ви... Хто купив це мороженое? Оце морозиво? Хто купив? Ви купили. Чому, чому ви його купили? Тому що ви подивилися рекламу. Реклама до вас донесла те, що потрібно було донести, що є класне морозиво, ідіть і купуйте. Таке ж саме з ароматами. Але в ароматах не ще й краще. Тут ще й краще є. Я розумію, що... але ми зараз скажемо про ідеальний мір, коли ви можете піти та потестувати парфуми. Морозиво ви не зможете потестувати. Ви його купуєте і, і їсте. Аромат ви можете протестувати. І перед тим, як його купити, ви його протестуєте і вирішите, чи вам воно потрібно, чи ні. Тобто інфлюенсер – це реклама. І інфлюенсер, коли вони вас заохочують йти тестувати, вони роблять те, що вони повинні робити. І казати, що вони... Я, я розумію, я сама не прихильниця так, таких дуже, знаєте, агресивних, е, типу там, як дуже люблять казати, game changer. Тобто е, просто оця річ, вона змінює правила гри. Та які правила гри, люди? Це просто парфум. Ніяких правил гри. Парфум – це не те, що нам потрібно для того, щоб, щоб жити. Парфум, я дуже люблю парфуми, люди, я дуже їх люблю, але я розумію, я знаю, що парфум, парфум – це не те, що мені потрібно для життя повсякденного. Мені подобається їх носити, мені подобається з ними ходити, мені подобається їх е, тестувати, але я розумію, що вода – це те, що мені потрібно, парфуми – ні.
І е, перекладувати на когось іншого оцю відповідальність, що ось ти мене просто, ти мене змусив оце купити, це неправильно. Бо хто купує, хто купив морозиво? Ми. Чому ми купили? Ми подивилися рекламу. Хто купив парфум? Ми. Чому ми купили? Ми подивилися рекламу. Чому ми не протестували? Я розумію, хтось може сказати, не всі парфуми можна протестувати, але я вам зараз кажу просто про ідеальний мир, де є парфум і де поруч стоїть тестер. І ми йдемо і тестуємо. Або ще краще, є багато-багато брендів, які роблять оці тестові, не, не тестові, а оці е, набори пробників. І багато-багато брендів пропонують знижку, якщо ви після того, як ви купили цей набір, ви протестували, і там у вас там два-три місяці на те, щоб купити парфум повноцінний, великий набір, великий парфум. І вам навіть дають знижку, яка рівна якраз той ціні, що ви за той набір віддали. Наприклад, набір коштує тридцять євро, парфум коштує, не знаю, сто тридцять, ось вам парфум за сто євро. Отак. І пробники ваші. Так що я, я згодна з цими жіночками, що оце купуй, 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 оце може трішечки вплив, вплинути на людину. Це може якось, знаєте, о, у мене не така колекція, у мене там мала колекція. Але, ну ні, не може. Не може, люди. Знаєте чому? Ось, ось чому. Ось е, я, я дуже люблю парфуми, а ще я дуже люблю ем, слонів. Ось один з тих, що мені дуже подобається. Може, тут і не дуже він якось класно виглядає, але це, це якесь там дерево, воно дуже-дуже легке, дуже класне дерево. І воно прорізаний оцей слон, і внутрі в ньому є слоненятко, повернений до хвоста слоненятко. Мені дуже подобаються слони. І ви, напевно, зараз думаєте, і що ти, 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 ти з глузду з'їхала за ці дві хвилини. Ось в цьому і мій поінт, що якщо вам не подобаються слони, то ви, напевно, чи пере... чи поставили на ікс два оцю, оцю, оцій шматочок відео і перемотали його, або, я не знаю, чай собі зробили, пішли, бо вам не цікаві слони. Тобто, якщо вам не цікаві парфуми, ви не підете їх купувати, якщо вам не цікаві парфуми. Тобто, інфлюенсер, який вам розповідає про парфум, він вам просто розповідає про те, що вам вже подобається. Якщо вам не подобаються слони, ви не будете купувати собі велику колекцію, ви не будете їх колекціонувати, бо вам вони не цікаві. Те ж саме з парфумами, вам не цікаві парфуми, ви не будете дивитися ютуберів, які розповідають про парфуми. Тобто вам парфуми цікаві, і тобто ви купуєте те, що вам вже цікаво. І для мене це дуже-дуже зрозуміла річ. Тобто для мене оці, оці відео, які я побачила, що у першій жін, жіночки, що у другій, це було якось, ото знаєте, так мені подобається, але ти мене змусив купити, ти винний в тому, що я купила. Це так не працює, бо хто, хто платить, хто дає готівку, хто дає гроші? Ми. Я не підтримую те, як роблять багато, на жаль, людей, що вони навіть беруть гроші в банку для того, щоб купити парфуми. Для мене це просто, я це не можу уявити. Парфуми – це те, що це не потрібна річ для для життя. І якщо хтось хоче тим, що ось у нього чи у неї є така велика колекція парфумів, думає, що через це життя якось стане краще, чи там люди, люди стануть краще якось відноситися, ну це ж, це ж так не працює. І ще один point. Ще один point, дуже багато хто каже, що ось інфлюенсери це, це ось саме то, що нас підштовхує до купівлі. Без них їх би, ну, усіх купи, ці купівлі її б не було, ми б не купували так багато парфумів. Я розпочала купувати, ціку, цікуватися, цікавитися парфумами, ну, цікавитися парф, парфумами десь у, не знаю, там, шістнадцять, в п'ятнадцять років. А купувати так активно, більш-менш активно, десь в дев'ятнадцять років. І ось десь, десь в двадцять один двадцять два роки у моя, моя колекція парфумів, парфумів, парфумів вже була більш такою, більшою, ніж у ста відсотків моїх подруг, всіх моїх подруг. Вона була вже велика, коли мені був двадцять один двадцять два роки. Мені зараз сорок один. Тобто вже двадцять років тому у мене була велика колекція парфумів. двадцять років тому, хто, хто не знає, може, Ютуба не було.
Не було усього всього інфлюенсерства, не було. Я сам собі інфлюенсер. Мені подобається, я купую, мені не подобається, я не купую. Тобто все-все оце звалити на інфлюенсерів, що це все ви виновні в тому, що ми купуємо, в тому, що у нас нема грошей, що ви нам ото показуєте е, ваші парфуми, не знаю, там, е, Кіліан, всі тут-тут-тут-тут, так, я не знаю, там, хто там ще, е, Теренці. Ну, це неправильно, це якось я щось там таке зробив, і я перекладаю це на тебе, бо ти, е, бо ти, бо ти мені сказав, да, давай роби. Хто робив? Я робив. Хто винен? Я винен, не ти винен. Ти мені просто сказав, да, роби, але ж я ж повинен рішення приймати, чи робити, чи ні. Тобто я це відео записала його з точки зору інфлюенсера, але більшість відео з точки зору просто е, покупця. Я покупець, я споживач парфумів. І я просто хочу, щоб до інфлюенсерів ставилися, ну, просто критично. Це реклама, люди, це просто реклама. Є такі люди, які дуже-дуже є, якось на них вплинути дуже легко, я розумію, але е, в кінці хто платить? Ми платимо, і за нами рішення, тільки за нами. Я сподіваюся, що я трішечки вас, е, якби, знаєте, підштовхну до якогось там розговору в коментарях. Мені, мені б дуже-дуже було цікаво. Е, можете цим відео поділитися теж, е, якщо вам цікаво, щоб хтось інший подивився оце відео. Е, я вам кажу дякую за вашу увагу. І з вами ми поспілкуємося наступного разу у середу. Доброї, доброї неділі. Па-па!